Психологія – це не просто про бла-бла-бла, це про те, що є певні алгоритми надання кризової допомоги, тобто першої психологічної допомоги в бойових умовах. Сарафанне радіо працює, і в якийсь момент хтось комусь каже, знаєш, мене паяло тоді, а мені психолог допоміг. Я боявся, а зараз розумію, що це нормально. А вже ж ми стикаємось з спротивом, з догмами, стереотипами, насмішками, ми стикаємось з певним страхом, бо чомусь думають іноді, що психолог – це екстрасенс, він вміє читати думки. Ми навіть придумали таку фразу, вислів, як тактична психологія. Це трохи допомагає змінити ставлення до психологічної підготовки, тому що коли ми кажемо цю фразу, люди так дивляться, в смислі, що це значить.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа. І сьогодні у нас в гостях Родіон Григорян, військовий психолог. Родіоне, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, Родіоне, вам за фахом доводиться відповідно спілкуватися з військовослужбовцями у різних обставинах та умовах. Наскільки часто вам доводиться чути від військовослужбовця: «А, психолог, я не буду з вами розмовляти, я ж не псих»?
Доволі часто.
Чому різні люди плутають два поняття – психолог та психіатр? В чому взагалі полягає сенс роботи психолога, особливо військового?
Справа в тому, що у нас не було культури звернень до психолога. У нас ми рахуємо пострадянське суспільство в цьому. І таким чином дуже багато понять тягнеться ще з Радянського Союзу. Звернення до психолога вважалося як ознака ненормальності і могло вплинути на репутацію. А це впливало на можливість кар'єрного просування, як до тебе будуть ставитись твої знайомі, сусіди і так далі. Таким чином, в принципі, люди боялись звертатися до психологів, тому що, скажімо так, не розуміли, про що мова, і не розуміли, як це може допомогти їм також. Ми якраз і працюємо в цьому напрямку, в тому числі робимо таку просвіту, психологічну просвіту, ми кажемо психоедукацію. З цього напрямку, з цього питання, чому це важливо, і в мене є улюблена фраза про те, що звернення до психолога – це ознака сили.
Чи можна сказати, що за період, що минув з початку повномасштабного вторгнення, в більшості з'явилось поняття того, що люди розуміють, що таке психолог, і до вас звертаються вже самі?
Це якраз той випадок, коли лихо допомогло актуалізувати важливість саме психологічної культури, актуальності звернень до психолога, можливості отримати підтримку від психолога. І так, дійсно, це стало таким навіть мейнстрімом. Я не хочу сказати, що це стало модним, але принаймні це стало адекватно, нормальним. До речі, коли ми навчаємо першій психологічній допомозі, перший крок – це якраз і є нормалізація. Ми кажемо, це нормально. І зараз люди вже не соромляться звертатись за допомогою до психолога, і в цьому немає нічого зазорного.
Як взагалі відбувається, скажімо так, процедура? От я відчуваю, що мені погано, і я навіть вирішив сам для себе, що мені потрібно звернутися до психолога. Я йду до командира, я кажу йому, мені погано, де психолог? Як це відбувається?
Це може бути абсолютно по-різному, але зазвичай все ж таки серед військовослужбовців звернення до психолога самостійно, воно через командирів, ну, якось не дуже йде. В принципі, якщо військовослужбовці звертаються, частіше це по своїм каналам, через громадські організації, через знайомих, сарафанне радіо, тому що вони не хочуть, щоб їх сприймали дійсно як психів.
Ну, це у відносно мирному, скажімо так, стані, обстановці і так далі. А ми зараз з вами кажемо про військовослужбовців, і в нас вже більше ніж рік йде повномасштабна війна з Росією. І я впевнений, що в першу чергу, напевно, до вас звертаються військовослужбовці, які мають якісь проблеми, пов'язані саме з бойовими діями. Чи я помиляюсь?
Можуть бути абсолютно різні запити, а вже ж більше звернень саме через так званий бойовий стрес, через різні його прояви, але бувають і запити щодо сімейних стосунків, в тому числі через стани після участі в бойових діях, тому що підрозділи проходять ротацію, відводять на відновлення боєздатності, і якщо там, наприклад, людина могла, ну, витримувала, то вже коли виводять на відносно мирну територію для відновлення боєздатності, то там і там може накривати. Тому, в принципі, запити абсолютно різні, але дійсно більше зараз пов'язаних з бойовими діями.
Ну і крім того, існує, наскільки я розумію, просто щоденний стрес, бо людина, яка знаходиться у діючій армії, як то кажуть, вона має відчувати це щодня, і це, напевно, якось накопичується.
Це також має місце, тому що я не скажу там якусь тайну, але через різні аспекти військової служби, оформлення певних документів, як це відбувається, люди часто, ну, отримують так званий оперативний стрес. Тому в міжнародних стандартах є таке розуміння, як COSC, тобто Combat Operational Stress Control. Тобто ми маємо на увазі, що є бойовий стрес, є операційний стрес, і ми вчимо військових опановувати цей стрес, який пов'язаний і з несенням служби, і з бойовими діями, ну і, в принципі, розуміння, що таке стрес взагалі.
Ну і мають відбуватись якісь навчання, пов'язані з підготовкою до стресу, напевно, я не знаю.
Мають. Ми робимо все можливе для цього.
Як це відбувається? Ну, скажімо так, я розумію, що, напевно, немає, або, може, і має якийсь розклад. Тобто ось підрозділ, він сформований, він проходить навчання, вони навчаються там такмеду, стрільбі, там орієнтуванню на місцевості, там чому завгодно. В цей курс навчання входить, чи, скажімо,
Психологічна підготовка входить в курс, в програму, є стандарт Збройних сил України по психологічній підготовці, але і сприйняття самих військовослужбовців, воно різне. І коли вже вони потрапляють в зону бойових дій, коли вони приймають активну участь в бойових діях, в них відбувається це усвідомлення важливості, скажімо так, і, в принципі, переоцінка ставлення і звернень до психологів або запитів до проведення так званих програм, ну, під час відновлення боєздатності їх більше.
усі ці етапи, напевно, важливі, але які найважчі? Це підготувати людину до того, що з неї буде, до того, що з неї відбудеться і відбулось, чи до того, що вже постфактум він починає розуміти, а що, власне, з ним відбулося, якщо ми кажемо про якісь стресові ситуації.
Ви зараз кажете, ну, скажімо так, ви перерахували різні етапи, з якими, в принципі, ми включаємось. Да? Ми включаємось на етапі підготовки, ми приймаємо участь в супровід, психологічний супровід участі підрозділу в бойових діях. Ми приймаємо участь на етапі відновлення боєздатності. В принципі, скажімо так, кожен етап, кожен психологічної роботи має свої особливості. І якщо на першому етапі є складнощі сприйняття психологічної підготовки, тому що люди не до кінця усвідомлюють і через певні догми, через певні стереотипи ставлення не дуже серйозне, скажімо, прямо. Під час супроводу там не стільки там до консультування, скільки до стабілізації першої психологічної допомоги, тобто або кризова інтервенція. Там не стільки до усвідомлення, скільки стабілізувати людину, щоб зібрати її докупки, щоб вона, ну, і далі продовжувала виконання службово-бойових завдань. На етапі відновлення боєздатності там вже відбувається переосмислення, скажімо так, але там людина вже усвідомлює, але вже є певний досвід, який також може, ну, скажімо так, заважати ефективному засвоєнню матеріалу або відпрацюванню. Ми усвідомлюємо ці особливості і таким чином під час роботи ми це враховуємо, щоб ефективно взаємодіяти з підрозділом або індивідуальні консультації, якщо вони відбуваються. Давайте приділимо увагу, подивимося, послухаємо уважно під час занять, тому що там, окрім того, що там просто поговорити, стабілізувати людину, іноді там є така вправа, як, ну, вправа в лапках, як допомогти людині, яка застигла, тобто перебуває в стані неконтрольованому, ми кажемо, ступор або заставання, завмирання. І людина не реагує ні на що, і треба її врятувати. І тут питання, наприклад, якщо вона стоїть, то як понизити її рівень, як до неї підійти, Як так зробити так, щоб допомогти, але не наразити себе на небезпеку з боку самої ж людини. Там дуже багато нюансів. І коли ми починаємо це розбирати, люди дуже здивовані, кажуть, ну це дійсно так, і кожна людина співставляє зі своїм бойовим досвідом, каже, да, це отак працює. Людина в ступорі, мені треба до неї ще підійти, щоб її понизити рівень, наприклад, якщо треба врятувати. І я вже, знаючи, що я відпрацював зі Ставром різні питання, я чітко знаю, наприклад, де в нього ніж, як він тримає автомат, чи є там гранати, чи є пістолет і так далі. Це я знаю. Я також знаю, що він не любить фурацилін. Він в дитинстві полоскав горло оцим раствором жовтим фурациліна, і його просто дратує до бля, да, оцей фурацилін. Навіщо мені це потрібно знати? Для того, щоб коли я буду до нього ще наближатись, я буду використовувати можливі варіанти на відстані його повернути до тями. Мені треба буде сказати йому якесь слово, яке буде дратувати його, викличить негативні емоції, бо в негативних емоціях багато енергії, яка може його розморозити. Ставр не розуміє. Що Ставр, твою мать! Не розуміє. Тобто перше я його кличу, якщо він не реагує, я допускаю, що він може бути оглохшим, ну там трохи, не знаю, контужений, не контужений, але оглохшим. Я другий крок кричу йому голосніше це. Якщо він після другого не реагує, я припускаю, що, можливо, щось з ним може бути. Я не ставлю йому діагноз, все, він застиг. Я припускаю це. Таким чином, я використовую на третьому кроці негативне «Ставр, фурацилін тебе в рот!» О, все, Ставр, я на 9, 2 години, 2 метри підходжу, працюємо далі. Да? Тобто він може прийти до себе, він не реагує, мозок перенавантажений підвіз, але він фіксує все навколо. І коли він чує фурацилін, наприклад, його мозок згадує, і він може прийти до тями. Може, може не прийти. Якщо я йому кажу, фурацилін тобі в рот, а він не реагує, тоді я вже четвертий крок розумію, що протокол алярм включається, і мені треба до нього підійти. Я одразу розумію, скільки мені до нього йти, що за ним. Я вже розумію, куди, що я з ним буду робити. Чи я буду його зносити, чи я буду класти на місці, чи в мене є можливість його кудись супроводити. Я наближаюсь. Коли я наближаюсь, я проговорю все, що я роблю. Чому? Тому що мозок Працює, він не реагує, а мозок сканує все. І якщо я буду це проговорювати, все, що я роблю, до нього підходжу, то, скоріше за все, його мозок сприйме, що я не чужий, що я не ворог. Бо ворог буде крастися. Або щось робити, не пояснюючи. Таким чином я йому кажу: Тавр, я Райан, підходжу, спокійно, я з тобою, я поруч і допоможу. Тобто я говорю, що я буду робити. При цьому я контролюю, як він тримає зброю, якщо в нього автомат. І таким чином я підходжу до нього, говорячи все, і на останньому дистанції, коли я вже можу дотягнутися, я розумію, що він може все ж таки сприйняти мене як ворога. І тоді він може мене навіть просто ліктем вирубити, або так дати, що я буду декілька метрів летіти в прямому сенсі. Або поламати мене, або зброя. Таким чином я підходжу к ньому, кажу: Тавре, я вхожу в свій контакт з будь-якого боку, блокуючи його зброю, відводжучи і так далі. Причому я це роблю восьмерки такі, да? Руки. Для чого? Я ухожу, я перестраховуюсь. Якщо він мене врубить, принаймні я якось перестрахуюсь. Або з цього боку, або я з цього боку підхожу, я перестрахуюсь. У нас є суглоби, і вони мають бути живі. Що мається на увазі? Якщо суглоби отак, в замке, ми стаємо, нестійко. Якщо перенапружені, рано чи пізно м'язи втомляться. Тому нам треба знайти десь середнє положення між замком і перенапруженням. Десь посередині живі суглоби. Чому? Якщо зараз Тавр зробить напряжи ноги, напряжись весь, да? От тримається напруження. От все, і він ушов. Да? Так треба було. А давайте тепер зробимо, тепер ти мене толкни. От я напрягся і я ушов. Да? А тепер я стою приблизно, да? Суглоби живі, поперек також живий, все живе, да? Розкрепощене і живе, і він на мене намагається штовхнути. Не сильно, не, подожди, не сильно. Ну, поехали, давай. Далі. Пояс, геометрический центр тела. Я рукой не бью, а штовхаю его. Не падай, я тебе сам положу. Стой ровно. В ягодицу, і он падає. При цьому, коли ви складаєте людину, ви не складаєте її на себе, ви складаєте її і підтримуєте. Ви відходите від нього. Бо коліна, лодыжки повредите себе на раз-два. Якщо ви не можете його покласти тут і не можна його супроводити, ви будете з нього сносить на месте. Смотришь вперед, Ставр, Ставр, фурацилин! Ставр, я наближаюсь, я свій, я Родіон.
Тобто він трохи боїться, поэтому немножко сопротивляется. Вот, не бойся, я тебя поймаю. <laughs> Я його понижаю рівень. Три варіанти. Або я його зношу на изльоті сюди, увожу з лінії огня. Або якщо там стіна, нема можливості, я просто вхожу з ним в контакт і вот тут же кладу здесь. Встаємо. Або, якщо є можливість, нема небезпеки, тримайся. Я вхожу з ним в контакт, слухай мене, праворуч, пішли, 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 ліворуч сідай, лягай, сідай, лягай, все. Я далі з ним працюю, але я його супроводжую. Встаємо. Ми навіть придумали таку фразу, вислів, як тактична психологія. Це трохи допомагає змінити ставлення до психологічної підготовки, тому що коли ми кажемо цю фразу, люди так дивляться, в смислі, що це значить. От, психологія якась має дотик до тактичності, тому давайте приділимо увагу, подивимось, послухаємо уважно. Тому що ми кажемо про те, що психологія – це не просто про бла-бла-бла, це про те, що є певні алгоритми надання кризової допомоги, тобто першої психологічної допомоги в бойових умовах. Ми стикаємось з спротивом, з догмами, стереотипами, насмішками, ми стикаємось з певним страхом, бо чомусь думають іноді, що психолог – це екстрасенс, він вміє читати думки, думають, що психолог – це людина, яка засуджує. Насправді це внутрішнє питання, і коли людина перший раз стикається і бачить, що по результатам консультації вона має певний результат, її стан змінився, ставлення змінилося, людина знайшла якісь відповіді на свої питання, які її турбували. І при цьому вона не зустріла, не побачила осуду в очах психолога. У людини стан змінюється і ставлення до психолога, до психології змінюється. І це дуже важливо, тому що сарафанне радіо працює, і в якийсь момент хтось комусь каже, знаєш, мене паяло тоді, а мені психолог допоміг. Я боявся, а зараз розумію, що це нормально. Тому звернись, тобі допоможуть. Я спілкуюся з іншими колегами, фахівцями, психологами, військовими, і ми обговорюємо, а з чим ви зустрічаєтесь в своїй роботі. Зрозуміло, що є певний спротив саме через те, що нема такої психологічної просвіти. І саме це ми вважаємо, скажімо так, спілкування. Давайте так скажу за себе. Я вважаю це самим важливим кроком саме в моїй роботі, да, провести цю психологічну просвіту. Тому що не завжди ми можемо встигнути все там опрацювати, якісь вправи і так далі. Не завжди є час для цього. Але якщо мені вдасться Хоча б, як то як кажуть, на міліметр, на мікрон зсунути ставлення людини до психології, до себе, до важливості цього, ну, я буду вважати, що моя місія виконана.
Ну, мені залишається лише побажати вам витримки та психічного ладу в вашій роботі і вашому житті.
Дякую. Дякую.
Дякую вам, Родіоне. І в нас сьогодні в гостях був Родіон Григор'ян, військовий офіцер-психолог. Дивіться канал ТРО_Медіа, не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!